Освітяни проти Табачника. Києво-Могилянська академія знову пішла судом на Міністерство освіти. Судяться освітяни навіть не за себе, а за своїх вихованців. Ті не зможуть отримувати у виші магістерський ступінь за спеціальністю, яку раніше опановували. Довести міністерству, що не виходять із філологів фізики і навпаки, керівництво Могилянки мирним шляхом не вдалося. Тож і вирішили йти по правду до Феміди. Іванна Куртяк продовжить цю тему.
Вона поступала на фінансиста, але вийти з альма-матер хоче вже магістром економіки. Євгенія – другокурсниця Києво-Могилянської академії. Свого часу вирішила вчитись саме тут, бо у виші студенти можуть обирати предмети.
В Могилянці введена така програма, що ми можемо слухати предмети різних факультетів і різних спеціальностей.
Зараз дівчина зрозуміла, їй цікаві не лише фінанси, але й економічна теорія. Тож продовжити навчання в магістратурі вона бажає саме за цією спеціальністю.
В одинадцятому класі я зовсім ну, не орієнтувалася в напрямках економічної науки, а, так, і може там фінанси для, для мене було просто там найпопулярніша спеціальність, і тому я туди вступила. А зараз я вже більше можу розібратися, що е, підходить, може, за особистими якостями мені.
Та на шляху бажанню Євгенії стало Міністерство освіти. Чиновники забороняють могилянці змінювати фах магістрантів. За їхньою логікою, студентка, що вчилася на фінансиста, має й у магістратурі йти за цим напрямком. Викладачі академії таким рішенням обурені. Говорять, посадовці зазіхають на університетську автономію і наводять в приклад Європу, де студенти вільно обирають напрям магістратури.
Як у вас таке нестримне бажання у міністерства контролювати мій продукт. Вот вам, ребята, моє стило, і дальше пишите самі. Можете навчати? Покажіть. Show me, please. Як ви вмієте навчати? Ви ж не вмієте. Я це стверджую. А оскільки ви не вмієте, шануйте мене, який вміє.
Світова освітня практика дійсно дозволяє вступати на інші спеціальності, проте на деякі таки ставить табу. Зокрема, це юристи та медики, а подекуди ще й архітектори, каже декан факультету правничих наук Андрій Мелешевич.
Загальноосвітніх профілів. Ну, він і для мобільності в в болонському процесі це більше.
На його думку, держава не може собі дозволити вузьких спеціалістів. У більшості лише універсальні солдати досягають успіху.
Якщо подивитися на професії тих людей, які виграли Нобелівські премії, то там фактично на сьогоднішній день не можна знайти чистого фізика або чистого хіміка. Наприклад, кілька років тому приз в економіці взяла Еленор Остром, яка є політологом. А в цьому році, наприклад, приз в хімії взяли <clears throat> два медики. Нові знання створюються на галузі кількох наук.
Про свою позицію у конфлікті Міносвіти повідомило ТVi письмово. Чиновники стверджують, експерименти Могилянки не прописані в законі про освіту. Він чітко вимагає, магістрами, приміром, економіки мають стати лише ті, хто був бакалавром економіки.
Підготовка фахівців з вищою освітою освітньо-кваліфікаційних рівнів молодшого спеціаліста, бакалавра, спеціаліста, магістра здійснюється ступенево за відповідними освітньо-професійними програмами. Іншими словами, неможливо підготувати з бакалавра філології магістра з атомної енергетики.
Та президент Києво-Могилянської академії Сергій Квіт вимоги чиновників вважає незаконними, тож вирішив відстоювати свою позицію і подав у суд на Міносвіти.
Ми не самі це вигадали. Весь західний світ тільки так і будує вищу освіту. І замість того, щоб позитивний досвід поширювати на всі українські університети, то міністерство висуває абсолютно мракобісні вимоги, які, які вони самі не можуть пояснити.
Іванна Куртяк, Данило Городецький, ТVi.